Колос не по зубах. Шовковський назвав причину невдачі «Динамо». Реал приготував шістдесят мільйонів євро на трансфер українця. Арсенал змінив трансферну ціну Зінченка і чекає на пропозиції. Лідер Баварії не зіграє проти Шахтаря у Лізі чемпіонів. Всім привіт, друзі! В минулому відео я вас просив підписатися на канал, і ви зробили це просто чудово. Дякую вам велике. Зараз нас двадцять одна тисяча двісті. Давайте зробимо такий челендж. До нового року наберемо двадцять три тисячі підписників. Для вас це буде дуже легко, тому що тільки десять відсотків дивляться мої відео з підпискою. Друзі, я у вас вірю. А тепер до новин. Назріває топ-перехід. Як повідомляє El Gol Digital, Реал хоче підписати захисника Борнмута та збірної України Іллю Забарного. Сума трансферу оцінюється у шістдесят мільйонів євро. І вершкові готові стільки заплатити. У Реала зараз є проблеми з оборонцями, тому президент мадридців Флорентіно Перес планує інвестувати у молодого захисника, який буде прогресувати і надалі. Серед конкурентів королівського клубу на Забарного – Манчестер Сіті, Тоттенхем та Челсі. Журналіст та коментатор Віктор Вацко розкритикував захист та атаку «Динамо» в матчі Ліги Європи проти Вікторії Пльзень. Знаєте, є така приказка у футболі – матчі виграє атака, а чемпіонати – оборона. Оборона «Динамо» привозить в кожному матчі Ліги Європи. В кожному привозить оборона «Динамо». Хто б із персоналій не грав в центрі захисту «Динамо» на рівні Ліги Європи. Кожен, по-моєму, в цьому сезоні показує, що не відповідає цьому рівню. Кожен помиляється. Кожен показує, що не відповідає цьому рівню, як мінімум, саме на даний момент, на даному етапі розвитку особистого і розвитку команди. Це як мінімум. Тому що, я думаю, що знову ж таки, ось це і називається рівень. А тепер поясніть мені, як досягнути результату, якщо атака не здатна створити, а оборона не здатна не пропустити? Чого ми хочемо? Сказав Вацко. Лондонський Арсенал готується до активної роботи на трансферному зимовому ринку. Каноніри продадуть частину гравців, якими цікавляться інші клуби. Одним із них може стати Олександр Зінченко, повідомляє Daily Mail. У рамках тринадцятого туру А П Л Арсенал на виїзді розгромив Вестхем з рахунком п'ять два. Усі свої голи каноніри забили ще у першому таймі. Олександр Зінченко вийшов на поле на п'ятдесят шостій хвилині поєдинку. Завдяки цій перемозі підопічні Мікеля Артети вийшли на друге місце у турнірній таблиці. Вони відстають від Ліверпуля на дев'ять очок. Тренерський штаб канонірів просить у керівництва клубу посилити склад команди для того, щоб мати можливість і надалі боротися за чемпіонський титул. Артета отримає кошти на посилення складу, але йому доведеться розлучитися з деякими футболістами для поповнення клубного бюджету.
Арсенал вже шукає покупця на Якуба Ківьора, який так і не зумів закріпитись в основному складі. Також лондонці готові продати Габріеля Жезуса та Олександра Зінченка, якщо отримають вигідні пропозиції щодо цих гравців. Каноніри готові до торгів із трансферу українця із суми у двадцять п'ять мільйонів євро. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Зінченко зіграв за Арсенал вісім матчів у всіх турнірах і не відзначився результативними діями. Мюнхенська Баварія не змогла обіграти Борусію у Дортмунді. Німецька команда втратила не лише два бали, а й свого лідера напередодні важливого матчу із Шахтарем. Баварія зіграє у поєдинку Ліги чемпіонів не в оптимальному складі, повідомляє офіційний сайт клубу. У матчі дванадцятого туру німецької Бундесліги Борусія у Дортмунді не дозволила перемогти Баварії один один. Лідер атак мюнхенської команди Харрі Кейн був змушений достроково попросити заміну через травму. Англійський форвард мюнхенського клубу травмував м'язи лівого стегна. Йдеться про розтягнення, яке Харрі Кейн отримав в одному з епізодів матчу проти Борусії. У Баварії не коментують терміни відновлення Кейна. Зазвичай за таких травм гравці пропускають від двох до трьох тижнів. Це означає, що Харрі майже не має шансів зіграти в матчі Ліги чемпіонів проти донецького Шахтаря, який відбудеться у вівторок, десятого грудня. Також форвард пропустить поєдинки з Байєром у Кубку Німеччини та Гайденгаймом у Бундеслізі. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Харрі Кейн провів за Баварію дев'ятнадцять матчів у всіх турнірах, забив двадцять голів та зробив сім результативних передач. Керманич прокоментував втрату очок в У П Л. Наставник «Динамо» Олександр Шовковський вважає, що на результат у матчі з «Колосом» вплинула різниця у часі підготовки до поєдинку. Також був фактор нефарту. Ми чудово розуміли, що суперник тиждень готувався до поєдинку. Ми же мали на підготовку лише два дні. Бувають такі матчі, коли ти готуєшся, але м'яч не йде у ворота, натомість рикошет біля наших володінь. І зовсім не обов'язковий пропущений гол. У другому таймі ми додали у швидкості, були можливості забивати. Наприкінці зустрічі взагалі були три моменти, які ми мали реалізувати. Натомість ми втратили два дуже важливих очки. Загалом, у Ковалівці завжди непросто грати. Будемо готуватися до наступних поєдинків, приводить слова Шовковського офіційний сайт «Динамо». Зараз все частіше почали обговорювати звільнення Олександра Шовковського. І якщо він піде, то хто очолить «Динамо»? Як я гадаю, найкращий варіант для «Динамо» – це Вернидуб. Для мене це справді хороший тренер. І як я гадаю, він справді найкраще підійде «Динамо». А як гадаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!